Що робити, коли ви не знаєте, що вам робити в конкретний момент, коли вас загнали в кут і вимагають від вас негайних рішень або дій? Слухаємо. Перше. Ми ніколи нічого не підписуємо, якщо не прочитали. Друге, ми все одно нічого не підписуємо, якщо ми прочитали і не розуміємо зміст. Третє, ми ніколи нічого не підписуємо, якщо ми прочитали, не зрозуміли, запитали, попросили пояснити, а нам не пояснюють, а дратуються або незрозуміло пояснюють. Розумієте? Наступне, ми ніколи нічого не підписуємо, не тільки коли нам не зрозумілий зміст, але навіть якщо він нам і зрозумілий, але нас штовхають в шию. Тобто кажуть швидше, зараз, через годину, сьогодні. Тобто не дають обдумати, проконсультуватися, прийняти нормальне рішення. Ніколи не робіть ніяких підписів, угод і тому подібне під тиском в часі. Це завжди приводить до того, що ви потім про це жалкуєте. Святе. Ми ніколи не дзвонимо і особливо не пишемо людям, з якими у нас суд, конфлікт, якісь розбірки, в стані агресії та якогось сказу. Зрозуміли? Хоч рота собі зашивайте, хоч руку собі отак примотуйте. Не робимо цього. Ще одне. Ми ніколи не відповідаємо на питання, на які ми не хочемо відповідати або нам незручно. Не робимо цього. Ми можемо ухилятися від відповіді, надавати якусь відповідь, типу не по темі, якісь леві відповіді, або взагалі не відповідати. Але ми не робимо цього, якщо ми не хочемо. Стосовно незручних запитань, це може бути і в правоохоронних органах, і десь в інших моментах по життю. Ми не відповідаємо на те, про що ми не хочемо говорити. Або ми відповідаємо, обтікаємо, або вішаємо якусь лапшу, але ми не відповідаємо того, чого ми не хочемо відповідати, ще раз кажу. Стосовно свідчень, ми ніколи в правоохоронних органах не визнаємо щось, поки ми не поговорили з адвокатом, поки ми не зрозуміли ситуацію. І ми маємо право не свідчити, не давати показань проти членів своєї родини. І ми не робимо цього, якщо ми цього не хочемо. І ми не робимо цього, якщо ми не визначилися, робити нам це чи ні. Для того, щоб виконувати ці корисні для вас правила, варто вміти стримувати себе і казати собі стоп. Адже відсутність самоконтролю призводить до більшості помилок.